Нова машина від дилера на каналі Dayte Masla.
До рук мені потрапив плагін гібридний Volvo X C шістдесят від офіційного дилера. Автомобіль у версії Т вісім, який сумарно розвиває чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. Я чув багато стереотипів про ці автомобілі, але сам був стерильним і нічого про них не знав. Тому в мене не було жодних очікувань. На Volvo я проїздив майже тиждень і мені є що про них сказати. Але почнемо з того, як автомобіль до мене потрапив. Знайомтесь, це Макс Мацьков, консультант з продажу автомобілів Volvo, який в свій час написав мені в Інстаграм, і ми реалізували те, що ви зараз бачите на екранах.
На просторах Ютуба потрапив на твій ролик, подивився декілька, мені зайшов твій формат, мені сподобалось, як ти знімаєш історії, і в мене в голові ще тоді зарядилась ідея, чому не дати тобі новий автомобіль бренду Volvo, тут, де я працюю, в мене є така можливість.
Угу.
В тебе нестандартне бачення, тому в мене немає ніякого Т З, як це треба зробити, зроби так, як бачиш це ти, і все.
Ще прекрасно. Понюхай свіжу машину. Не свіжа, а нову.
Ну,
Понюхай, як нова машина пахне.
можна і так сказати, да.
<laughs>
Вже за кілька хвилин ми стояли на вулиці біля Volvo X C шістдесят в кольорі Thunder Grey, як це називається у Volvo. Зі слів Макса, автомобіль дуже емоційний та цікавий.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Тобто спочатку пріоритет батарея, а потім...
Коротенький інструктаж, і ми готові були виїжджати.
От і настав той день, як я сиджу в новій машині. Давайте подивимось, що воно таке, з чим її їдять. Прекрасне світло. Блін, як м'яко, ти що, чувак, да? Що тут за подвеска? Кайф. Це дуже приємно.
Прокатавшись півгодини, я сформував перші думки про Volvo, але, приїхавши додому, стикнувся з першою проблемою. Не міг автомобіль закрити.
А як тебе закрить, чувачок? А як тебе закрить?
Я чудово знав, як має працювати безключовий доступ, але вирішив спитати у Макса, в чому може бути проблема. Макс відправив мені коротеньку інструкцію, але вже за пару секунд я зрозумів, у чому суть. На парковці автомобіль використовував електромотор, і через відсутність шуму я просто забув його заглушити.
Суть в тому, що я її просто не заглушив, як оказалося, вона того не закривалася. Не заглушив, ну ти ж розумієш, що мені треба, щоб ричало. <laughs> А як не ричить, то, то ти, я просто забув її закрити отак. Ну що, день-два, як я на новій тачці. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Так, що тут у нас по світлому? Це все виглядає інакше. Так, як тебе запускати? Отак тебе запускати. Чик.
Все, по ідеї, машина запустилась. Ніякого звуку. Давайте включимо підігрів жоп. Ага, по дефолту він, коротше, ввімкнений. Дуже цікаво. Будемо пробувати їхати. Камери на триста шістдесят у нас. Все відбувається тупо безшумно. Прикольно.
Це перший новий автомобіль від дилера, який потрапив мені до рук, і, здавалося б, я маю бути максимально лояльним. Але по факту все дещо інакше.
До цієї машини я буду дуже прискіпливий, не дивлячись на те, що мені її дали офіціали. Віннер, дякую вам.
Бренд Volvo не був для мене одним з найпомітніших, але взявши ікс сі шістдесят, я звернув увагу, що в Києві цих машин прямо дуже багато, і можна зробити висновок, що їх у нас люблять. Я звертав увагу, хто на них їздить, як на них їздять, та й загалом приміряв автомобіль до свого життєвого контексту. Ці міркування озвучую трохи згодом. В інстаграмі, на який я, до речі, пропоную вам підписатися, про Volvo мені писали виключно позитив, але було кілька людей, що висловили думку про нерозуміння покупки Volvo, враховуючи німецьких конкурентів. Втім, на моє питання, чи їздили вони на цих автомобілях, відповідь була ні. Я поїздив, і мені є що сказати.
Дизайн Volvo ікс сі шістдесят не кричить про себе, як німецькі конкуренти. Дивись на мене! Подивись на мої мускули, подивись на мої жабра. Тут все стримано, функціонально, по-шведськи.
Нещодавно я рився в особистих фотоархівах і побачив, що у вісімнадцятому році в аеропорту Бориспіль стояла нова ікс сі шістдесят. Я тоді був продавцем ковбаси, і якби хтось сказав мені, що за кілька років я отримаю таке авто від офіціалів, я просто покрутив би пальцем біля скроні. Це ще раз показує, що навіть з продавця ковбаси може вийти людина, якщо багато працювати. Вибачте. Я недаремно згадав ті фотографії з аеропорту, адже не дивлячись на досить довге життя ікс сі шістдесят на конвеєрі, автомобіль залишається досить актуальним за рахунок передньої оптики та загальної стриманості дизайну. Якось я ніде її не згадував, але машин мені давали дві. Одна гібридна, на якій я проїздив близько п'яти днів, і бензинова. Кілька слів хотілося сказати і про її дизайн. Зовні бензиновий білий автомобіль подобався мені більше, адже він був на антихромі і на ньому встановлені привабливіші, на мій погляд, диски. Також в автомобілях були дуже різні салони, але до них ми повернемось трохи пізніше.
Дуже часто в наших широтах говорять про те, що ти можеш купити машину бензинову, а не гібридну, і на цю різницю в ціні їздить десять років. Воно то так, але гібридна машина дає абсолютно інші враження від керування. Це зовсім інший досвід.
Купуючи гібрид, я б не став керуватися виключно принципами економічності. Гібрид – це про зручність. Завдяки електродвигуну у гібридної Volvo дуже великий крутний момент, і він тягне з будь-яких обертів, без затупів. Навіть не динаміка в чотири і дев'ять секунди мене захоплювала найбільше, а легкість, з якою автомобіль їде в звичайних міських умовах. На третій день, запустивши вранці автомобіль, я побачив таку месагу на мультимедійній системі.
Власне, от така от історія. Жінка каже, включи мені музику, а музики нема. Ну, я стою на перехресті, я не хочу нічого перезапускати. От хочу я поміняти, наприклад, режим їзди. І ніфіга у нас не альо. Як це пофіксить, мені невідомо.
Я відправив Максу відео, і він відповів мені, що це може бути.
Спробуй зажми центральну кнопку під екраном секунд на сорок, вона повністю перезавантажить всю мультимедію і, скоріш за все, це повинно допомогти.
Його порада допомогла, але, як в тій старій історії, осадочок остався. Я точно не фанат білих інтер'єрів і спочатку досить скептично поставився до такого виконання салону. Але за час експлуатації автомобіля думку свою змінив. Білий салон виглядає преміально і красиво. До того ж він проєктувався з притаманною шведам увагою до дрібниць. Ніяких скрипів чи зайвих надокучливих звуків тут не буде. Окремо хотілося б сказати про анатомію сидінь, в яких всістись незручно просто неможливо. Та й загалом в салоні Volvo є стійке відчуття, що щось в цьому житті у вас виходить дуже добре. Нещодавно інфокар знімали ікс сі дев'яносто з пробігом під триста тисяч і відмітили, наскільки добре салон автомобіля зберігся. Єдине, чого б мені хотілося у двадцять п'ятому році, це більшого екрану. Сьогодні різноманітні Тесло-китайці сильно розбалували нас у цьому плані. Забираючи у Максима бензиновий автомобіль, з нами сталася цікава ситуація, якою я б хотів би поділитися.
Чик. Чик. Так, що у нас по бензику? Ага, бензик повний бак. Оце мені нравиться. Прям я люблю повагу, як казав один дядько. Так. Це що за хуйня було? Це що зараз було? Автоматичне втручання, автогальмування під час руху назад. А спасибо, а можна не втручатися? Машина за шістдесят два євро. Не треба втручатися. Тьомчик, ти висадився? <laughs> Ого, це було дуже жорстко. А в чому проблема?
Походу парктроник.
Так що він зловив? Зайця? А як оце втручання взагалі убрати нафіг? Блін. Тут же, розумієте, втручання убрати як? Тут же ж дуже важко щось знайти.
Ймовірно, на датчики парктроніків налип іній чи сніг, і від того вони трохи здуріли, чим сильно налякали мене.
Е, ну, да, звісно, динаміка не така, як на тій. І, ну, її треба однозначно переводити в спорт-режим. Тут не так все. Тут, бачите, щоб спорт перевестись, треба углублятися.
Як виявилось, я не просто так не зміг знайти спортрежим в бензиновій Вольво, бо його в автомобілі не було.
В чому проблема додати сюди спортрежим? Ну, це дуже дивно, як на мене. Динаміки цьому автомобілю вистачає з головою. Він дуже приємний навіть знизу, коли турбіна там іще не дує на всю катушку.
Для реального життя динаміки в міському режимі буде достатньо завжди. А от якщо увімкнути душного автообзорщика, то хотілося б, щоб Айсін був менш зачарованим і перемикався униз швидше. І саме для цього непогано було б мати спортрежим.
Ставте лайк, тому що це встав перед роботою рано утром. Морожу жопу. Щоб, коротше, вам було що дивитися. Ой. <laughs> Ну це наче спеціально з тим, з тим заднім ходом я не можу успокоїтися. Ти знімав мої очі отакі перелякані, да? Це кошмар. Коли ви сідаєте за кермо і починаєте їхати, абсолютно чітко стає зрозуміло, що ви їдете на машині преміум класу. Яка тут шумоізоляція? Яка тут плавність ходу? Підвіска фантастична. Я нагадую, що автомобіль, на якому ми їдемо, здатний розганятися до ста менше, ніж за п'ять секунд. Але мене це взагалі не цікавить. Мені подобається підвіска цієї машини, як вона налаштована. Це один з найбільш комфортних автомобілів, на яких я їздив.
На гібридному автомобілі була встановлена звичайна, а на бензиновому пневматична підвіска. І, як не дивно, налаштування першої мені здались кращими. Автомобіль на пневмі був з претензією на рульошку. Його не так кренило в поворотах, але плавності було більше в звичайній підвісці.
Ай-яй-яй, дивіться на Тьомчика, легендарного Тьомчика. Тьомчик, хочеш Тьомчик?
Хочу сьомчик.
Ну, зараз ще одну легенду вам покажу. О, добрий ранок.
Добрий ранок.
Це Валера.
А що, акція є якась?
Є.
Яка?
Береш чотири, платиш за три.
Так.
Чи назис, чи назис.
Чи назис?
На радощах, що Валера був на зміні, я зразу погнав у Вог-маркет.
Добрий день. А можна снікерсів взяти чотири штуки, а заплатити за три?
А ще заправив мустанг від Вог і задоволений пішов до хлопців зі своєї улюбленої зміни.
Ну,
Спасибо, що покормив.
ну так акція ж. Купуй чотири, плати за три.
За три.
Уже не один рік я заправляюсь на vag і щоразу отримую найякісніше пальне. За час, поки в мене була Вольво, я давав проїхати на ній деяким людям. Це тестовий автомобіль і така його робота. Ось, наприклад, Артем, якого ви вже бачили, який це все знімав.
Що ти думаєш, Тьомчик?
Ну, вона швидше, ніж Fiesta S T.
Аравон нас обогнав.
Ого, зараз, зараз зробимо. Ух ти. <coughs> Що мені дуже цікаво, що ти від Volvo взагалі не очікуєш того, що вона так може. Дуже приємно. Мені подобається.
Ось на Volvo вже їде моя дружина Альона, яка назвала цей автомобіль кращим для Києва.
Що думаєте про таку машину? Давайте і вас знімемо.
Мне нравятся скандинавские модели.
Volvo топ, правда?
Да, а скажите, Saab это на все или нет, что-то еще производят?
Saab уже зараз проживає не кращі часи, на жаль.
Ну, скажем так, если бы у меня были права, я бы что-то скандинавское купил бы.
Загалом жодна людина, яка їздила на ікс сі шістдесят, не сказала жодного поганого слова у його сторону. Ну і ми чудово розуміємо, чию думку про Volvo ви чекаєте найбільше.
Хо-хо. Так Вольво.
Ну, а ти що думав?
А що ж салон такий білий? Ти хіба ж у таких куфайках оце до його й підходить страшно. Якщо пустиш за руль, звісно, то я ж уже ж передінуся. Да блищить усе. А це що, що, vag тут чи що це?
Це розетка.
А що, електричне?
Гібридна. Тут і бензин, і електрика. Щас.
Зараз я передінусь да подивитися інтересно. Ботинки даже нові надів. Да салон же, блін. <laughs> Його страшно сюди. Нельзя поїхати, щоб заглушити мотор?
Можна.
Можна?
Да. Да, все можна.
Гарно зроблено. Ага, тут ось для неграмотних стрілка є.
Ага.
Тільки ж на тормоз треба нажати.
Ну, конечно. Все, вона завелась. Оце вона завелась.
Як завелась?
Оце так тихо.
Так а мотор же не робить.
Поки ні. Він запуститься, коли йому надо.
Нічого не чуть. Та тихо як, блін, да взагалі ніде нічого не загримить, не заскрипить. Ого. Так і подожди, а це, це на електро.
Це все одно електро. Да. Ось Полістарос, зараз ми включимо.
Тут, тут,
От тепер він буде швидше. І тепер запустився, по-моєму, мотор.
тут, да.
Що ж запустився двигатель?
Ого! Ого! Та ти шо?
Ніхвіга собі! Оце моща, блін. Да. Як воно люди такі машини роблять, блін, ти, ти що? О, і теж є вібрація на лінії.
Є, є.
<laughs> Зараза. Ну, їде гарно, тихо, блін.
Дуже тиха машина.
М. Ого. А вона що, переключає вниз чи що?
Ну, звісно, ну а як же?
Так я ж чуть-чуть тільки наступив. Я ж... Lexus зараз буде боятися. Тут, блін, і моща, та ти що? Я не знаю, він уступить тому Зікеру чи й вряд ли.
Це типа ми... Знаєш, чим Зікр уступить?
Чим?
Тим, що ти можеш спокійно залити бензин і їхати в Карпати. А Зікр електричний.
А, ну, це я согласен на двісті процентів, звісно. Цією машиною ти від чого не залежиш.
Да, да, да.
Ти щось якось непривично так. Руль трошки ти не замічав?
Ні. Це дорога козляча.
Щось так.
Потім, аналізуючи, я зрозумів, що батько говорить про асистента утримування в смузі. І дійсно, без звички робота цих фіч здається, м'яко кажучи, дивною. Кермо ніби хоче вирватися у вас із рук.
Вона вся застрахована, там все, все в порядку.
Це у них, типа, як пробник чи як?
Ну, тест-драйв, да, там написано.
Да, я вже це ж дивився, що.
Пробник.
Та ну, як тихо, ну, да плавно ж як. Бачиш, зразу.
Тут камера, ось дивись, от може отак прям показувати, бачиш?
Ну це я і, і в Зікру ти показував, так що я вже таке бачив.
Мого батька вже не здивуєш новими технологіями.
Що, які висновки, отець?
А що висновки? Ти що, машина звір. У кого є гроші, так хай купує і не думає навіть. Цю машину, щоб сідати, так треба і зуби чистити, не те, що там.
Зуби мать треба.
Ну, <laughs> це таке діло. Зато шашлик між зубами не застріє. Тут теж, ж, знаєш, да, у всьому є свої плюси.
Плюси свої є.
Да, гарна машина.
Виробник заявляє про один літр бензину на сто кілометрів шляху в гібрида. Але чи має це щось спільне з реальним життям? Ні. Тим паче взяв я цей автомобіль, коли на вулиці був мороз.
Зараз дуже несприятливі умови для використання електродвигунів, тому що зараз мінус п'ять. Зйомка машин, вона передбачає досить незвичайний режим експлуатації, тому скільки хаває точно ця машина, я вам, на жаль, не скажу.
Враховуючи, що автомобіль я не заряджав жодного разу, він в основному працював від двигуна внутрішнього згоряння. І хоч в мене були проблеми з тим, щоб той апетит на приборці побачити, коли я ці цифри бачив, вони не перевищували десяти літрів. Вочевидь, це небагато, враховуючи потужність та динаміку машини. Ще з цікавого, навіть коли батарея розряджена, Volvo все рівно буде на малих швидкостях їздити на електродвигуні. Як пояснив мені Макс, автомобіль завжди залишає якийсь резерв акумулятора і ніколи не розряджає його прямо в нуль.
Якщо говорити про витрату пального бензинової версії, то вона приблизно така, як і в будь-якої двохлітрової бензинової машини на турбомоторі. У місті у мене виходило одинадцять-тринадцять літрів. Чи хороший це результат? Враховуючи масу автомобіля, думаю, непоганий. Ну і нагадаю, що зараз я живу в центрі Києва, часто їжджу через Поділ, і середня швидкість в мене досить низька, це підвищує витрату.
Я ось був нещодавно на презентації Volvo X C дев'яносто, і там вони говорили, що буде ще один автосалон Volvo відкриватись на трасі. Це дуже правильно, тому що ці машини потрібно випробовувати от саме в таких умовах, от коли ти їдеш сто сорок шість кілометрів на годину, тому що ти розумієш преміальність машини.
Макс, до речі, на новій локації і працюватиме. Volvo Car Київ Аеропорт вона називається, тож завітайте, там нові авто, знайоме обличчя і сервіс, якого ви заслуговуєте.
десять тисяч кілометрів пройшла ця машина в тестовому режимі. Певна річ, він отримує хвіст і гриву від кожного водія, яких тут уже були, я думаю, сотні. Тим не менш, ніяких посторонніх звуків, автомобіль поводиться неперевершено.
У своїх матеріалах я ніколи не розглядав мультимедійні системи автомобілів дуже конкретно. Мені набагато цікавіше те, як машина їде, і загалом її цінність та інтерес для мене лежить саме в цій площині. Але зараз двадцять п'ятий рік, і сьогодні мультимедійна система стоїть для багатьох потенційних покупців нових автомобілів на одному рівні з тим, як авто їде, і на цьому слід зупинятися детальніше. Тим паче цей аспект мене прямо вибісив.
Скільки я матюхався. Як ти бісиш? От де розход топлива опять дівся? Чого ти не показуєш? Скільки ти хаваєш, чувак? Як це подивитися? Ну, коротше, це збився цей профіль, і тепер, ну, хоч караул кричи. Рівень мого інтелекту, він нижчий за середній. Але, блін, приходили до мене люди, в яких інтелект вище, ніж середній. І вони теж нічого не змогли зробити з цією херньою, я вибачаюсь. Що ти думаєш, Олександр?
Я не розумію, чого в неї інтернету немає. Ну, типа, що треба зробити?
Як бачите, на приборці немає навігації, як в перші дні, немає цифр витрати пального, і як їх повернути, я реально не міг зрозуміти.
Спеціально не дзвонив Максу для того, щоб спробувати самому якось в цьому розібратися, але я не розібрався. Перед вами фактично лист А чотири з текстом. Я вже поїздив чотири дні, і я вже, в принципі, зрозумів, що там режими, нічого тут наче як складного такого нема, але вперше, коли я дивився сюди, то я офігівав, думаю, ну ви що ж, ну скільки інформації, ну це ж А чотири листок ісписаний, ну це капець. Що це за user experience? Ну взагалі, я такий лінивий, мені просто хочеться кататися. Я на цю фігню вже не звертаю просто ніякої уваги.
Сьогодні крайній день володіння мною цим автомобілем. Зараз у нас показує карта, зараз у нас все нормально. А проблема була насправді дуже проста. Я позвонив вчора ввечері Максу, кажу, ця штука мене збісила. А він каже, що треба було просто свайпнути вниз і нажати профіль власника. Коли ми зайшли в профіль, у нас все прекрасно працює. У нас зразу видно, скільки машина споживає пального, все налаштувалось, і ця історія нагадує мені, як сама придумала, сама обіділась.
Хоч з мультимедією наче розібралися, але давайте спробуємо бути об'єктивними. Мені не слід звинувачувати тільки себе, бо там дійсно не так все просто.
А тут от якось мені здається, що дуже все замудрено. Вчора з товаришем листали ці всі налаштування, ми не змогли знайти, яким чином можна зробити так, щоб автомобіль автоматично рушав з місця.
Гібридна Volvo була налаштована так, що для того, аби автомобіль рушав з місця, вам потрібно було натискати газ, а не просто відпускати педаль гальм, як це зазвичай працює в машинах з автоматичними коробками передач. І як це поміняти, ані я, ані мої більш прошарені товариші зрозуміти не змогли. На допомогу тут вже вкотре прийшов Макс, і розгадка тут була дуже неочевидною. Щоб автомобіль рушав з місця самостійно, треба було активувати функцію «повільний рух». Повільний рух. Яка тут логіка?
Машина дураку дістала, машина дураку дістала.
Ймовірно, це якісь труднощі перекладу, але факт залишається фактом. Самому розібратися в цьому було б дуже складно. Але якщо бути об'єктивним до кінця і розглядати це авто через призму потенційного власника, а не мамкіного автообзорщика-теоретика, то можна передбачити, що він навряд буде міняти ті налаштування. Ну, складно зрозуміти, що таке повільний рух. Ну, окей. Власник один раз налаштує машину під себе і більше до цього не повертатиметься. Відповідно, і незручностей не буде. Потенційного покупця автомобіля більше цікавитимуть канонічні характеристики. Як почуватиметься на нерівностях його спина, скільки речей вмістить багажник Volvo та скільки це споживатиме пального в пробках. Тобто я веду до того, що реальна значимість недоліків, про які я говорив вище, мінімальна.
Але було тут і те, чого мені дуже не вистачало.
Що ще мені не дуже подобається в цьому автомобілі, це якість музики. Звісно, це досить суб'єктивно. Харман Кардон у нас красується на шильдиках, але сказати, що це прямо офігенно звучить, на жаль, я не можу. Мені хотілося б кращого.
Вже в останній день я зрозумів, що слухав музику в дефолтних налаштуваннях. Зайшовши в профіль власника, звук трохи змінився на краще, адже там були підняті високі частоти і трохи глибший бас. Звучання стало кращим, але воно не дотягувало до якості звуку Harman Kardon в німецьких конкурентів.
Для мене музика грає дуже важливу роль, і коли ти купуєш новий автомобіль, це дуже важливо. Інша справа, коли ти купуєш беушний.
Коли ми купуємо вживаний автомобіль, нас найбільше цікавить два параметри – ціна машини та її стан. Опції можуть відходити на другий, третій плани. А от купуючи нове авто, мені б хотілося, щоб там все було під мене і все було ідеально. І от якість звучання акустичної системи – це те, що я б хотів покращити в автомобілі за такі гроші.
Стосовно ціни, чи варто це цих грошей.
Мені здається, що в наших широтах дуже багато людей застрягли у дві тисячі сьомому році. І коли хтось говорить про автомобілі за всі гроші світу, в мене це викликає подив. Адже світ змінився, автомобілі змінились, і відповідно ціна на них теж. Погляньте, скільки сьогодні коштує гібридна Toyota рав чотири на хорошій комплектації. Світ змінився, давайте це приймати.
Подивіться, скільки що коштує, і потім робіть висновки, чи дорого це, чи не дорого. Що таке двадцять тисяч доларів сьогодні і п'ятнадцять років назад? Це зовсім інші двадцять тисяч доларів. Це треба враховувати і треба жити в нових реаліях, а не в якихось там своїх ілюзіях.
Гібридна Volvo ікс сі шістдесят, яка була у нас на тесті, коштувала близько сімдесяти тисяч євро, а бензинова шістдесят дві тисячі. Чи виправдана ця ціна? Так. Якщо ці автомобілі продаються, значить так. Чи стало персонально мені зрозуміло, за що Volvo просять такі гроші? Я готовий твердо сказати так. До того ж, Volvo пропонує дуже хороші умови фінансування.
Це преміальний автомобіль, і це відчувається в кожній детальці.
Я став старшим, переїхав у місця з найкращими дорогами, і тепер мені подобаються комфортні автомобілі, такі як цей. І хоча вдосталь критикував Volvo як гаджет, я з таким же завзяттям готовий хвалити Volvo як автомобіль.
Надзвичайна шумоізоляція, надзвичайна підвіска. Він дуже швидкий. Ми живемо в новій реальності, коли електрички можуть їхати там по три з половиною секунди, цим нікого вже не здивуєш. Але підвіска, але порода, оце, оце важливо. Прекрасний автомобіль.
Дуже хотілося б подякувати Winner Automotive за те, що надали мені цей автомобіль, і також подякувати особисто Максиму за те, що повірив у мене.
А наостанок покажу вам, як мене зділав Mercedes Sprinter. Бо раніше інженери ділали, а тепер маркетологи.